Кожна оселя має свій аромат. В когось пахне корицею, в когось прованськими травами, а в когось кардамоном. А в когось просто витає аромат любові і розуміння в оселі. І сьогодні хочу вам показати ось таке от афонське чудо від афонських монахів. Це ладан, який я вчора отримала у подарунок від однієї прекрасної родини. Це ладан, який кладуть в лампадочку. Ви можете побачити, он у мене включена лампадочка. Покажу вам зараз ближченько навіть, як вона працює. Прямо так от принесу, достану. Ось так от. Ось так от включена в мене лампадочка. Тут паучок, а тут шматочок маленький афонського ладану. І хочу сказати, що ладан – це не якийсь магічний символ. Це символ молитви, що піднімається до Бога. Дим ладану – це образ молитви, яка піднімається від людини прямо-прямо в небо. Також хочу сказати, що ладан символізує очищення духовне, важливо, ні в якому випадку не фізичне. Також це знак присутності Божої благодаті. У Святому Письмі ладан використовують ще у Старому Заповіті як жертву Богу в знак шани і святості. Також хочу сказати, що аромат ладану допомагає зосередитися на молитві і заспокоює розум, відволікає від мирської суєти. І от саме такий ладан я ставлю в свою лампадочку, і є така думка, що поки в будинку горить лампадочка, поки в будинку світиться святий огонь, значить до тих пір ангел-охоронець знаходиться в цьому будинку. Я знаю, що ви будете запитувати, де я його придбала. Я прикріплю посилання, бо ви дуже... Я все-таки знайшла церковну лавку. Вчора познайомилася із прекрасними власниками, із Олександром, і з Галією. І от вони прям мені одарили мене неймовірними подарунками. І в них крамничка просто, в якій є абсолютно все. Акафісти, молитвослови, свічки, лампадне масло, лампадки і всі.